Всім привіт! Мене звати Vallery, а ви на каналі Wonderful Life. Як ви бачите, в мене вже святковий настрій, і сьогодні вас чекає вже таке тематичне різдвяне святкове відео. Краса, так обожнюю ці кульки. У кінці листопада погода порадувала першим снігом, і після того сніг йшов вже неодноразово, тому давайте насолоджуватися цією красою. Недавно я була в Епіцентрі, там вже підготували новорічний ярмарок, є що подивитися, та найбільше я люблю цей декор саме за атмосферу, яку він дарує. Знаєте, потрапляєш туди і неначе в казку. В тому Епіцентрі, в якому була я, цього разу під новорічний різдвяний декор виділили небагато місця порівняно з попередніми роками, але подивитися було на що, товару багато, багато чого позалишалося з попередніх років, багато чого я вже бачила і не один раз, але також були і нові товари, що не може не радувати. Власне, мені потрібна нова гірлянда на ялинку, бо та, що в мене вже відпрацювала своє, більш ніж достатньо, і її вже час замінити. Ціна мене трошки шокувала, я оце зараз трошки звикну і піду купляти, тому що мені потрібна ця гірлянда. Було багато різних статуеток драконів, адже наступний 2024 рік буде роком дракона, і дуже приємно бачити декор із символом року. Пам'ятаю, що минулого року я не змогла знайти якихось порядних кролів, їх майже не було по зрозумілих причинах, але цього року в цьому плані краще. Загалом зі святкового декору мені особливо нічого не потрібно, за виключенням гірлянди. Але я таки взяла оцю от маленьку статуеточку дракона, вона зроблена під старину, тут такий великий дракон навколо вежі, вона такого фантазійного характеру, мені дуже відгукується, мені дуже подобається. Поставила на книжкові полички. Отже, відправляємося на святковий шопінг. Побачила нові прикраси у вигляді келихів, їх швидко розбирають. Це дійсно щось новеньке і гарне.
Така от блискуча пташечка є з різними написами, для прикладу взяла ось цей. Обожнюю цих гномиків на пружинці, вони такі смішні і милі. Також є дуже милі звірятка, просто подивіться на їх оченята. Є ціла купа іграшкових драконів на будь-який смак і колір. Мені, наприклад, впав у око дракон із золотими крилами. Дуже багато різноманітних кульок на ялинку, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Вибір дійсно шикарний. Ще мені сподобалася ось ця гірлянда із шишками, впевнена, вона буде дуже гарною. Були й патріотичні кульки, їх там кілька видів. А це дуже гарні кульки з драконами. Був непоганий вибір кульок зі снігом.
Недавно вибиралася гуляти на Русанівську набережну, мені дуже пощастило з погодою, ішов сніг і було дуже гарно, і зараз я вам цю красу всю покажу. Погода була просто казкова і неймовірно гарно. Відчуваю, що це відео вийде таким коротеньким, невеличким, але сподіваюсь, воно подарує вам святковий настрій. Насправді ще листопад не закінчився, а в мене вже різдвяний настрій, різдвяна музика. Я вже склала собі добірки фільмів, які хочу переглянути в грудні до свят, в оцей от найбільш прекрасний чарівний місяць року. От правда, святковий декор я ще не діставала, дочекаюсь 1 грудня і тоді вже почну прикрашати квартиру. Але настрій вже є, це головне, передаю його вам і пишіть в коментарі, чи є у вас уже святковий настрій, ще й погода сніжна, і вона також створює цю прекрасну чарівну атмосферу. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз буду з вами прощатися, але надалі на вас чекає ще кілька таких святкових атмосферних відео, бо буду знімати декорування квартири. Здається, 9-го, якщо я не помиляюся, грудня відкривається зимова країна на ВДНГ, куди я обов'язково хочу потрапити. На Дніпровській набережній має відкритися нова ковзанка під відкритим небом. Очевидно, що вона буде гарна, сяюча і казкова, і туди я також хочу потрапити. Ще хочу зняти різдвяну добірку фільмів, мультиків і книг. Словом, грудень обіцяє бути насиченим, тому чекайте на нові відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!